Астрологічний прогноз форс-мажорів на першу половину листопада. В першій половині листопада планета форс-мажорів Уран знаходиться в опозиціях до трьох планет в Скорпіоні. Це означає, що людей очікують форс-мажори. Як цю енергію направити собі на користь? Уран означає несподіванки, ситуації, яких ми не очікуємо, форс-мажори, нестандартні ситуації, ситуації, які виходять за рамки наших планів. Тобто це означають сюжети, які можуть псувати наші плани, бути в опозиції до того, що ми хочемо. Але цю енергію можна використати собі на користь. До речі, вона до цього і призначена. Але вона не підтримує нас, а робить нам перешкоди. На прикладі наступної ситуації я покажу, як це працює. 2 години тому я прийшов додому і вставив ключ в замочну скважину. І ключ зламався. Оце ситуація опозиція Урана. Тобто відбулось щось несподіване, що є форс-мажором. І <clears throat> я пішов до сусідей. Перше бажання було вибити двері. <laughs> От це неправильне бажання на опозиції, тобто тому не психуй, це перший фактор, не психуй. Друге, я пішов до своїх сусідів попросити в них інструмент. Вот. І я зайшов до сусідів і узнав важливі новини від сусідів. Якщо б я до них не зайшов, то я б цих новин би не узнав. Але вони мені не дали інструменти, і я пішов до інших сусідів. І в інших сусідів дитина сказала, що вона дуже сумує за моєю дитиною, яка зараз за кордоном знаходиться, але немає її контакта і стидається спитати. І я взяв контакт у дитини, таким чином обмінялись, діти обмінялись контактами, будуть спілкуватися. І потім я взяв інструменти і дуже легко, в принципі, відкрив той замок і зайшов у квартиру, от дістав цей ключ. Тобто, на прикладі цієї ситуації видно, що не було б щастя, та нещастя допомогло. Уран означає мудру космічну енергію, яка заважає нам робити те, що ми хочемо, але для того, щоб ми щось знайшли, якесь рішення, яке ми самі просто так не могли знайти. Інший приклад. Я пішов купити сухе пальне в магазин, а в інших магазинах не було свічок. А в тому магазині я знайшов хороші свічки і, до речі, дешеві. Тобто треба в першій половині листопада діяти так, не як планується, а поза планом. І коли ситуація відбувається, яка поза вашим планом, то це означає, що в цій ситуації є для вас якісь потенційні можливості і якась користь, яку ви просто самі раніше не знали.
Наприклад, в стилі опозиції Урана, ну і взагалі в стилі Урана, наприклад, такий фільм, як «Форест Гамп» з Томом Хенксом. Коли герой, ну, діяв нестандартно, стикався з нестандартними ситуаціями, створював нестандартні ситуації і був із-за того, ну, переможцем. От такий аспект з 1 по 15 листопада. Опозиція Сонця до Урана. Дякую за увагу.